Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні 29-й місячний день. Місяць у знаку Терези. Символ дня – спрут. Сьогодні не варто починати нові справи і заводити знайомства. Краще приділити увагу помешканню. Наведіть лад, зробіть генеральне прибирання. Люди, народжені 24 жовтня, дуже амбіційні та полюбляють з усіма змагатися. Серед відомих іменинників 24 жовтня німецький фізик Вільгельм Вебер та український футболіст, заслужений тренер України Віктор Прокопенко. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Дуже сприятливий день на роботі, але не втрачайте пильність та не ставтесь легковажно до справ. Телець. Ви можете надто емоційно реагувати. Контролюйте себе, щоб не прогавити вдалий момент. Близнюки. Зірки радять вам приділити більше уваги здоров'ю. Займіться спортом чи побудьте на дієті. Рак. Навіть найскладніша ситуація принесе вам задоволення. Ви впораєтеся з будь-якими викликами. Лев. Ваші сумніви не дадуть сьогодні швидко впоратися зі справами. Дайте собі час. Діва. Не робіть швидких висновків. Хочете розібратися в ситуації, зануритися якомога глибше. Терези. Сьогодні ви маєте чітко усвідомити, чого насправді хочете. Тільки після цього зможете рухатися далі. Скорпіон. Уникайте конфліктних ситуацій та гострих кутів. Так ви зможете суттєво просунутися вперед. Стрілець. Поменше критикуйте оточуючих, ризикуєте нарватися на серйозні зауваження на свою адресу. Козоріг. Будьте сьогодні максимально реалістичними, не ухвалюйте швидких рішень, ретельно все продумуйте. Водолій. Хочете успішного результату? Дотримуйтесь правил. Не варто сьогодні сперечатися з керівництвом. Риби. Ви опинилися на роздоріжжі. Не поспішайте з рішенням, щоб не помилитися з вибором.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.